Велика подорож з котом, про яку він навіть не догадується. Я вас дуже прошу, якщо у вас є таке бажання і побачити, як ми подорожуємо на авто через Румунію, Болгарію, бачимо материкову Грецію, бачимо Лазурне узбережжя Франції. Якщо вам це цікаво, як подорожувати на авто, як знімати готелі і скільки що коштує, і саме головне, як подорожувати з домашніми тваринами, бо ми їдемо з котом, як готуватись до цієї поїздки, що з собою брати, які документи потрібні, як це, як в готелях проживати з котом, як літати на літаку з ним. Якщо вам все цікаво, якщо ви хочете слідкувати за нашою подорожжю, я вас дуже прошу підписуйтесь, підписуйтесь, щоб потім мене не втратити, коли я вже буду розповідати. Подорож буде десь приблизно через місяць і закінчується вона у кінці квітня. Тому, друзі, я вас прошу, підписуйтесь, мені буде це дуже приємно, я буду бачити, що вам це цікаво, задавайте питання, я буду на них відповідати. У наступних відео буду вже викладувати, що ми вже робимо, як ми готуємось до цієї подорожі, який в нас буде маршрут, що ми будемо дивитись. То це відео я прикріплю, щоб ви це бачили. І чекаю на ваші підписки, на ваші питання. Можливо, вам щось цікаво, то все питайте, я буду завжди рада на них відповідати.